Покарали хлопців, які пожартували з ТЦК. Жорстоке вбивство на Волині. Під час пиятики зарізали пенсіонера. У Володимирі вщент згорів будинок. Трагічна звістка надійшла в Луцьку громаду. На війні загинув 40-річний Андрій Лащук. Лучанин був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду старшого розвідника-радіотелефоніста. Загинув 12 січня 2025 року, боронячи Україну на території Донецької області. Вічна пам'ять герою. У Ківерцівській громаді повідомили про загибель 49-річного військовослужбовця Сергія Богомазюка. Він був жителем села Озеро. Солдат загинув 13 січня, виконуючи бойове завдання біля Малинівки Запорізької області. Боєць був мобілізований на військову службу 11 березня 2024 року. До повномасштабного вторгнення Сергій Богомазюк вчителював в освітніх закладах сіл Завітне та Озеро. Вічна пам'ять герою. У Рожищі попрощалися з молодим воїном Іллею Чолаком, який віддав життя за Україну. Тепер йому навіки 22 роки. Після закінчення школи хлопця призвали в армію, служив в одній з частин Національної гвардії України, підписав контракт. Вивчився на оператора дронів. Підрозділ, у якому служив Ілля, виконував бойові завдання на Запоріжжі. Згодом його перекинули на важкий Покровський напрямок на Донеччині. Солдат 15-ї бригади оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади Національної гвардії України Ілля Чолак загинув у бою за Україну 5 січня 2025 року. До свого чергового дня народження він не дожив 1,5 місяця. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. На Маневиччині чоловік із Закарпаття жорстоко вбив пенсіонера. Сталося це під час спільної пиятики. Знаряддя вбивства – ніж.
Трагедія трапилася 13 січня в одному з сіл громади. В будинку за місцем проживання місцевий житель виявив мертвим свого 64-річного брата. На тілі загиблого були сліди насильницької смерті. Маневицькі оперативники спільно з співробітниками управління карного розшуку області та слідчими встановили особу зловмисника. Це 53-річний житель сусідської області. Його затримали в процесуальному порядку. З'ясували, що напередодні між чоловіками виник п'яний побутовий конфлікт, тож правопорушник вдарив знайомого ножем, від чого той загинув. До пошуку фігуранта залучались і кінологи. Слідчі слідчого управління ГУНП у Волинській області оголосять затриманому про підозру за фактом умисного вбивства. Санкція статті – позбавлення волі до 15 років. Триває досудове слідство.
Так сильно пізно ввечері горів будинок на вулиці Залужній у Володимирі. На місце приїздили місцеві рятувальники. Приборкати полум'я їм вдалося за 20 хвилин. Повністю ліквідувати займання за півгодини. Причиною пожежі став недолік конструкції димаря. Постраждалих, на щастя, не було. Серйозна пожежа була в селі Кримне на Ковельщині. Там спалахнула дерев'яна господарча будівля. На місці працювали рятувальники та місцеві пожежні команди аж із трьох сіл. На повну ліквідацію пожежі витратили більш ніж 1,5 години. Причина займання – недолік конструкції димаря. Постраждалих не було. У Володимирі покарали хлопця, який розмістив у соцмережах специфічний ролик. На фоні поліцейських та працівників ТЦК 17-річний хлопець із товаришами записали відео, наклали на нього звукове оформлення з лайкою та виклали у соцмережу. Ідейника цього жарту вже покарали. На черзі його товариші.
Музика – це взагалі неосяжна річ. В першу чергу ще звертається увага на те, щоб була правильна тональність. Деякі композитори навіть бачили в кольорах. На своїх моніторах я бачу трошки як будівельник. Звуть мене Роман, я стрілець Волинського підрозділу Національної гвардії України. Псевдо поки мені не присвоїли, прізвище у мене Сорока. Я думаю, це і буде псевдо. З початку повномасштабного вторгнення я працював в університеті, викладав звукорежисуру. Багато моїх співвітчизників, багато моїх друзів пішли у лави Національної гвардії, Збройних сил України. Попавши в підрозділ, мене одягнули, обули, показали. І через певний час, період часу я проходив БЗВП на полігоні. Пройшло дуже швидко, насправді. Насправді познайомився з багатьма людьми, знайомства такі були дуже щирі. Ми навіть в кінці, коли по закінченні БЗВП, ми навіть трішки пустили сльозу, так, тому що ми звикли, ми дивилися, ми були одним цілим, насправді. Ми дивилися, в кого там щось підтягнуте, як зроблене, старалися допомогти, підсказати. Дуже багато всього було. Навіть зараз згадую, коли ми побратима, ну як турнікет наложиш, побратима тягнули, було дуже важко. Він кілограмів, напевно, 130 був, як ми його тягнули. Але нічого, справилися. Адаптуватися було і легко, і нелегко. Легко, тому що були нормальні побратими, які підказували, показували, з розумінням ставилися.
Нелегко, тому що все-таки я творча людина. Ну, я не афішуюся взагалі. Взагалі людина така скромна, але в розмовах, в одній розмові, в другій розмові я так зразу: я саунд-продюсер, я композитор, я аранжувальник, я вокаліст. Вони спочатку були в шоці, як я попав. Я кажу, вітчизна зве, у нас війна. Зараз мені така мелодія крутиться, пісня. Можу заспівати. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. От так хочеться, от так такого показати. Паралельно з роботою в університеті, старшим викладачем, я працював з такими відомими гуртами, як «Фіолет», «От Вінта», вокальний квартет «Акорд». Написав, звів останніх два альбоми Олександру Положинському групи «Тартак». Я є співавтором саундтреку до фільму «Жива».
І з долею порваною, знекровленою ранами шукали щастя в тій страшній війні.
Паралелі між фільмом «Жива» і сьогоденням – це дуже тісні, тому що у нас споконвічна боротьба з нашим агресором. Це Московія, Російська Федерація, Російська імперія. Ми завжди хотіли бути незалежними. От у 91-му році ми стали і далі боремося за свою незалежність. Світогляд змінився дуже сильно після того, як я попав в армію. Вже я півроку тут, став, напевно, більш усвідомлювати, що в країні війна, величезна війна, трагедія. Менше часу стало на творчість все-таки, але враховуючи це, я усвідомив свою ідентичність як українця. Все-таки армія, вона показує, наскільки треба усвідомлювати, що потрібно країні. Країні потрібна перемога, країні потрібно мир, країні потрібна стабільність. І армія це дасть. Зроби свій вибір вже сьогодні. Звернися до відділу кадрів військової частини або заповни заявку на сайті Національної гвардії України. Разом ми переможемо! Без підтримки немає життя. Підтримка – це наше дихання. Підтримка родини, сім'ї, дружини, особливо сина, якому 9,5 років. Він на мене бачив і завжди казав: тато, він на форму дивився, в нього така гордість була, як я приходив. Ну, це вам просто не передати. Я в очах його бачив навіть таку слезинку, що от тато мій. А коли, особливо, коли я Приніс додому бронежилет, то він все одягав, йому було тяжко, він навіть так я йому одів бронежилет, він так сів, каже: тату, як ти його носиш? Кажу, а що зробити? Треба, синку, треба. Коли закінчиться війна, а вона закінчиться, я впевнений, що вона закінчиться скоро. Я про це думаю постійно. Чим я буду займатися? Я буду займатися творчістю, я буду займатися крилами. Окриляти. Окриляти нашу Волинь, окриляти наш нарід, окриляти нашу Україну. Є нотатки, є думки для написання музичної симфонії. Я думаю, що в мене все вийде для написання цього, де я покажу, який є мужній наш нарід, які є хлопці, як вони мужньо боронили, як вони стояли стіною за Україну.